Лише тоді, коли хвороба вражає нас особисто або когось із рідних людей, ми прозріваємо і згадуємо, що і те, і те можна було зробити, і те, а ось того і того можна було не робити. Причому я навіть знайомий з людьми, які потрапили в цю халепу, які знали мою історію і не із книжки, а особисто. Як ви думаєте, які вони зробили висновки? Правильно, жодних. Вік за 60 років, який тиск? Хто і коли в останній раз його вимірював? Я відчуваю, коли в мене тиск, в мене робочий тиск. А аналізи коли здавали, не пригадаємо. І, будь ласка, важкий ішемічний інсульт з доволі складними наслідками. А цього можна було уникнути, якщо хоча б трохи уваги приділяти власному здоров'ю. Ну це притаманне людям не враховувати чужий досвід, самовпевнено відмахуватися від рекомендацій. Ну що ж, чекаємо, поки гряне грім. Друзі, ми записали аудіоверсію моєї книжки. Отже, від того, щоб отримати заряд мотивації із вуст самого автора, вас відділяє всього пару кліків. Переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все. Мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою. До речі, не так давно я давав презентацію в одній бібліотеці з доволі широкою аудиторією. І бібліотекар сказала мені, що запросила вона чимало людей, але люди лякаються такої інформації і не дуже бажають приходити. Уявляєте, з ними готовий поділитися досвідом не просто якийсь лектор, а людина, яка пройшла через це все, а вони не бажають приходити. Але я впертий, і мене такі ситуації жодним чином не зупинять. До речі, а ви ніколи не замислювалися, що ж левова частина інформації, яку нас примушували запам'ятовувати в школі, жодним чином не була нам корисною у реальному житті. Зате навички тактичної медицини, вміння правильно робити серцево-легеневу реанімацію тощо, куди важливіше деяких наук шкільного курсу. Моя ж книжка і канал дають розуміння того, як слід діяти у разі інсульту. Але досвід мій корисний лише тим, хто його готовий сприймати. Так от, зараз інсульти справа дуже серйозна, і серйозність цієї проблеми для українців різко зросла після початку повномасштабного вторгнення. Інсульт може бути смертельним, а в кращому випадку завдати такої великої шкоди, що людина у підсумку стає повністю залежною від оточуючих.
Сьогодні ж я хочу поговорити про 5 основних ознак інсульту і обговорити це детальніше, щоб ви знали, на що потрібно звернути увагу. Спочатку, як і є в політиці мого каналу, простою мовою про серйозні речі. Визначимося із тим, що ж це таке інсульт. Наш мозок – найскладніший об'єкт у всьому всесвіті. Управляє абсолютно всіми процесами, що йдуть у людському організмі, в режимі 24/7. Для його безперебійної роботи клітинам мозку щосекунди потрібен кисень і поживні речовини, які несе кров. Кров у мозок потрапляє через кровоносні судини. Іноді внаслідок певних причин якась судина закупорюється тромбом частково або повністю. Відповідно, та ділянка мозку, що живиться з тієї судини, припиняє отримувати кисень і поживні речовини. Ну, уявіть, що ви поливаєте город зі шлангу, а дитина вирішила з вами пожартувати і наступила на нього. Якщо дитина маленька, можливо, якась струя збережеться, а якщо постарше, припиниться повністю. Такий стан називають ішемією, а інсульт, відповідно, буде ішемічним. Таких інсультів приблизно 85% від числа усіх інсультів. Якщо досить швидко не відновити кровообіг, клітини мозку, що живляться з цієї судини, починають гинути, і це все може закінчитися інвалідністю або навіть і смертю. А тепер уявіть, що ви так само поливаєте город, і та сама дитина взяла шило і тихенько зробила дірку в цьому шланзі. Так судина внаслідок високого тиску може розірватися і початися крововилив. І так само ділянки мозку, що живилися з цієї судини, припиняють отримувати кисень і поживні речовини. Такий інсульт називається геморагічним. Є ще один стан, який отримав назву ТІА. ТІА – це транзиторна ішемічна атака. Це тимчасовий ішемічний інсульт. Коли мозковий кровообіг порушився, але протягом короткого часу відновився сам по собі. І дуже часто люди нікуди не звертаються, наївно вважаючи, що їм більше нічого не загрожує. До речі, подивіться ось цей випуск про так званий передінсультний стан. Щойно відбулося порушення мозкового кровообігу, здібності, за які відповідають ділянки мозку, що живляться із відповідних судин, зникають або ж погіршуються. Отже, то як розпізнати інсульт? Британські медики придумали спеціальну абревіатуру BE FAST, що в перекладі означає «дій швидко». Якщо розібрати, що це таке, це буде Balance, Eyes, Arm, Speech, Time, щоб легко запам'ятати. Отже, що це все означає? Перша літера B означає balance, тобто баланс, рівновага. Якщо хтось скаржиться, що ой, мене повело, ой, не можу втримати рівновагу, ой, падаю. У нас уже в голові Повинна загорітися лампочка червона, алярм. Це і буде перша ознака інсульту. Слід перевірити решту. Наступна літера – літера E, Eyes, очі. Ой, щось я на одне око різко бачити стало гірше. Відчуваємо, що у нас в голові знову виє сирена тривоги. Наступна літера – літера F, Face, обличчя. Побачили, що у людини виникла асиметрія в обличчі. Просимо її посміхнутися. Якщо людина не може цього зробити, або ж її спроби призводять до спотвореного обличчя, це третя ознака інсульту, бо втрачається контроль мозку над м'язами половини обличчя. Далі йде літера A, українська А, Arm, рука від кисті до плечового суглоба. Просимо людину, ану піднеси обидві руки догори, і якщо одна підноситься, а інша або геть не підносить, або на незначний кут, значить тонус м'язів з одного боку менший. Це четверта ознака інсульту. Якщо людина знаходиться в лежачому положенні, ми просимо ще й ноги її попіднімати. Наступна літера в акронімі BE FAST – літера S. Speech – мовлення. Ми просимо людину сказати щось елементарне. Наприклад, який сьогодні день або як тебе звати. І якщо у відповідь нічого не чуємо або ж чуємо щось нерозбірливе, це п'ята ознака інсульту. Наступна літера – літера T, Time, час. Сам акронім означає «дій швидко». Запам'ятайте, все, що стосується інсульту, слід думати і діяти максимально швидко і телефонувати в службу невідкладної медичної допомоги. Зробити все, що від нас залежить, щоб максимально швидко доправити людину в місце, де зможуть надати допомогу. Якщо інсульт ішемічний і часу пройшло небагато, то існує такий метод лікування, як тромболітична терапія, застосування якої може швидко відновити кровообіг, і ймовірність того, що все мине без тяжких наслідків, зростає у рази. Час відіграє критично важливу роль. Хороша новина полягає в тому, що насправді 80% всіх інсультів можна уникнути, якщо у своєму житті дотримуватися простих правил. Усунувши зі свого життя наступні фактори, люди зможуть в рази знизити ризик виникнення інсульту. І тут вже виникають питання самодисципліни, бо для цього доведеться змінювати спосіб свого життя, яке далеко не всі на все це готові. Отже, перший фактор ризику – це високий кров'яний тиск. З ним слід розібратися за допомогою ліків, змін в харчуванні та фізичних вправ, або і так буде правильно всього разом. Другий фактор ризику – це нездорове харчування, високий холестерин, куріння, які всі можуть викликати атеросклероз в судинах мозку, що й призведе до інсульту.
Так, судини забиваються з часом при нездоровому способі життя, немов каналізаційні труби. Ще один фактор ризику – це сидячий спосіб життя. Люди, які є більш активними, здоровіші, відповідно, мають менший ризик інсульту. Це ті фактори, на які ми можемо впливати. Є й ті, на які ми впливати не можемо. Це вік, ваша сімейна історія. Тобто, якщо у вас в родині були інсульти, це раніше перенесений інсульт або інфаркт, це вік старше 65 років. Але зазвичай на розвиток атеросклерозу потрібні роки. Отже, що можна зробити, щоб уникнути інсульту? Якщо курите, негайно кидайте це робити. Наступне, уникайте солоного, жирного, готових м'ясних продуктів, менше цукру, обмежити алкоголь. І в описі даного відео я залишу посилання на свої детальні статті про профілактику інсульту, раджу ознайомитися. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось і ви знаходите все те, що я роблю, корисним, то не забудьте поставити вподобайку, перепостити, поділитися відео зі своїми знайомими. Знайте, що я завжди з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі!